Ечно вам за те, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ, триває ефір громадської примальні на черзі. І третя частина корисні поради. Макіяж тонке мистецтво, яке жінка осягає протягом всього свого життя. З макіяжем наші можливості безмежні. Одних помах пензликом або легкий дотик спонжа, і всі недоліки моментально приховані. Але головна перемага макіяжу в тому, що з його допомогою можна навіть зовні позбутися кількох зайвих років, як саме розкажемо за мить. стиліст і Анастасія Мехеда буде сьогодні нам розкривати секрети омолоджуючого макіяжу. Пані Анастасія, дуже рада вас вітати в нашій студії. Дякую, що завітали. Здравствуйте, Шановні літачі, прошу 223-09-71. Цікаву тему сьогодні піднімаємо, яким чином можна завдяки нашим макіяжу можливо приховати якісь недоліки. Будемо акцентувати увагу саме на тому, яким чином можна приховати вік. Але ви можете ставити будь-які запитання з приводу того, яким чином правильно користуватися нашою косметикою. Будь ласка, двісті Знаю, що Є у нас глядачі, які активно телефонують нам на подібні теми до наших стилістів. Ну, будь ласка, запрошую вас обов'язково долучатися і сьогодні до цієї розмови. Отже, пані Анастасія, давайте спочатку визначимо яку ж найосновнішу помилку роблять жінки під час того, як використовують макіяж. Ми ж о такому ну, будемо говорити в солідному віці. Прошу. А, ну во-перше, мені кажется, що це не являється якби такою что это выбор каждой женщины. Но ну так. Скорее всего, как раз не использовать макияж а именно в возрасте, это является ну, такой ошибкой, да? потому что, в принципе, с помощью макияжа можно, наверное, придать себе свежести, придать себе такой как бы, утонченности и при этом добавить элегантности своему возрасту uh -huh. и воспринимать себя достойно и любить свой возраст. А існує така думка, що от якщо а, дівчина молода, вона навпаки дуже хоче на набагато більше ніж потрібно на себе накласти косметики, дуже яскраво нафарбуватися, А з віком це бажання проходить? Чи правда це? А, да, сучаснує міф, тільки, навірне за того, що женщина вважає, що вона не наскріпсів подчеркньот. Какие-то свои возрастные изменения, да, подчеркнет морщины, А, и поэтому она старается избегать а косметикою избегати саме uh -huh. макіяж. А можливо, це пов'язано з тим, що жінки з віком більш впевнені в мен на певному собі, і вже а думають, що, можливо, і не потрібно їм стільки мейкапу, як раніше. Ой, ну це вообще супер, якщо чим більше наші жінки будуть впевнені, тим буде, напевно, щасливіша наша страна. А, но, скоріше всього, що це ще, напевно, підрозуміває в тому, що у жінки совершенно другие пріоритети в житті. Uh -huh. Тобто жінка, яка вже досягла каких-то висот, либо якби з віз там у нее просто остановка приоритетов совершенно другая. Угу. Ей не нужно тратить время для того, чтобы подчеркнуть. Такі свої достоинства, вона просто зайнята своїм ділом, своєю сім'єю, ліба кар'єрою і угу. відчувається достаточно впевненою без макіяжу. Ну все одно є тонкості. Так, я теж хочу э, дійсно пер першу пораду. Ви дуже влучно, надзвичайно влучно э, дали про те, що все одно використовувати слід, можливо, навіть так, щоб не було помітно. Давайте почнемо з не кроку. Я так розумію, що це якраз тональний крем і пудра, яку ми почнемо накладати яким чином тут? Які є нюанси? А, На самом деле, многие женщины, достигнув возраста, они отказываются от использования тональных основ. давая предпочтение пудре либо вообще ничего не наносит. Uh -huh. Но здесь мои рекомендации все-таки подобрать свою, идеаль... свою идеальную тональную основу, которая не будет подчеркивать какие-то морщинки uh -huh. либо недостатки кожи, но при этом пудра не имеет такой покрытия степени покрытия, которая может действительно сделать нашу текстуру и тон кожи идеальным. Uh -huh. И большое преимущество именно в тональных основах, когда она правильно подобрана и текстуре, которая подходит определенному типу кожи, идеально подобрана по оттенку. Большое преимущество еще то, что она имеет более высокий степень фактор защиты для кожи, что угу. очень важно именно как раз, ну наверное сейчас это важно для любой кожи, независимо так. от возраста, потому что солнце агрессивно, но именно кожа, которая подвергается уже возрастным изменениям, она подвергается еще и появлению пигментации. Uh -huh. А СПФ, в принципі, как раз дає на ту степінь защити, яка вот в тональних основах, це більше, ніж, наприклад, пудри. Uh -huh. А чи слід, коли обирають жінки тональну основу, уникати якогось компоненту складового? Ну, я бы, наверное, обратила внимание все-таки больше на качественные mm -hmm. ингредиенты, которые входят именно в состав, компоненты, которые действительно высокотехнологические, которые, наверное, качество косметики, да, это самое большое требование о том, что если уже пользоваться декоративной косметикой, косметикой выбирать именно очень качественные продукты, mm -hmm. где действительно применяются ну, более там, натуральные компоненты, либо очень высокотехнологические Процессы, которые действительно не Тобто, ну, то -то немає такого якогось компоненту, якого слід уникати з віком. Вони всі... Це все дуже індивідуально. Це угу. дійсно все дуже індивідуально, тому що кожа, вона, знаєте, як це живий організм, який дійсно реагує по-своєму. І якщо, звісно, жінка розуміють, що у неї на щось є алергія, вона може звернути увагу на якийсь определений компонент именно в продукті. Uh угу. Так, тепер давайте ми перейдемо далі до пудри, якою ми починаємо користуватися. Також є такий міф, що пудрою взагалі не слід користуватися а, з віком, тому що вона навпаки підкреслює зморшки і навіть Молоді дівчата користуються багатьма такими слоями пудри, для того, щоб надати собі віку. Чи правда це? Ну, Во-первых, пудра она действительно может а, создавать матовый эффект. И, в принципе, женщины действительно там, обладательницы кожи, которая склонна к жирности, они не любят да, жирный блеск. Поэтому они дают предпочтение пудре. А в этом нет ничего плохого. Просто пудру выбирать достаточно легких текстур. И ее можно носить только на Т-зону. Это область, подбород... угу. э, область лба, нос и подбородок. То есть не обязательно припудривать все абсолютно лицо. А, и, как правило, мы знаем, что именно в Т-зоне морщинка... Ну, как правило, не существует, Да? То есть там кожа достаточно плотнее. А, Но и здесь нужно внимание обратить на том, что э, возрастная ну, женщина, которая видит свои возрастные изменения, кожа, как правило, ближе к сухой. То есть она, как правило, больше сухая, она, как правило, тоньше. Или же, если появляется какой-то жирный блеск, то это, как правило, в течение дня. Поэтому пудру можно просто взять с собой. Uh -huh. Не обязательно перегружати її лицо. А який формат має бути пудри? Дуже багато різноманітних її розсипчаті різні. До якого слід бути більш схильним, Якщо розуміємо, що слід вже якісь а, недоліки приховати? Ось, здесь, наверное, абсолютно індивідуальний вирост, так совершенно просто розсипчата пудра, это обязательно к ней нужна кисть. Uh -huh. Компактная пудру удобно носить з собою, тому що є аплікатор, которого можна з легкості придати более матовий ефект. Тобто тут, в принципі, з приводу того, що там те чи інше, якісь недоліки підкреслить, чи... чипшелек. Нет, навпаки, абсолютно ні, Потому має. що є рассыпчатые пудри, достатньо легкі, компактні пудри є сейчас, которые не содержат СпФ, которые не утяжеляют. Они mm -hmm. очень легкие. Но при этом, если пудра без содержания Спф будет наноситься на лицо, в которое есть тональная основа с защитой, тогда это будет идеальное соотношение. Так, дякую дуже. Будь ласка, чекаємо ваших запитань. Шановні глядачі. 223-09-71, телефону прямого ефіру. Ми говоримо про те, яким чином приховати недоліки за допомогою макіяжу, особливо про те, яким чином приховати наші вікові можливі недоліки, які ми бачимо на обличчі саме за допомогою а, при, приладів нашої косметики. Будь ласка, долучайтеся. 223-09-71, Чекаємо ваших запитань, а, пані Анастасія, також таке дуже пікантне питання з приводу того, яким чином дотримуватися балансу кольорів, коли ми наносимо макіяж. Досить різноманітні можна побачити ситуації. Є жінки, які навпаки, вважають, що потрібно формуватися яскравіше. Деякі навпаки починають до більш таких пастельних тонів бути схильними. Як ви порадите? Як правильно? Моя рекомендація просто держати гармонію. А, То есть, если у женщины очень выразительные глаза, а, но при этом хотелось бы ей сделать какой-то интересный макияж, можно придать акцент как раз губам, Угу. но при этом глаза оставить все-таки больше в пастельной, такой очень сдержанной цветовой гамме. А если всё-таки есть желание выделить глаза, тогда старайтесь оставлять губы более нейтральных оттенков, потому что как раз вот эта гармония глаза или губы, а угу. она будет более элегантно выглядеть, более сдержанно, а нежели акценты везде. То тобто есть это правило залишється, що да. ми маємо закцентувати або очі, або на помаду зробити акцент, правильно? Да. Так, ну це дуже цікаво насправді, тому що а, навіть якось самостійно у жінки, як на мене, починає прокидатися ось ця любов, така до більш пастельних а, тонів. А, це правильний такий інстинкт, чи все-таки ні? Чи все-таки слід дозволяти собі, там, можливо, трішки там десь яскравості? Мені дуже подобається, коли жінки використовують такі дуже освіжаючі оттенки. Це якісь цвітові гама відтінків біж, бежево персика, біжево-розовий, які придають. прежде всего эм, такой, на свежесть и сочность эм, образу э, можно использовать более яркие оттенки, но тогда это, наверное, применимо ближе к вечеру. То угу. есть здесь уже макияж можно рассматривать а, с какой целью, да, он наносится, или или же это дневной деловой макияж, или же это макияж, который используется где-то на вечеринке, Новый год, корпоративы, не знаю, 8 марта, все что угодно, и там, конечно, можно уже ну, применя, при, примерить, скажем так, разнообразные образы. Uh -huh. Цветові гамми. А що з приводу перламутрових тіней або рум'ян? А перламутровые оттенки именно в текстуры именно в тенях я бы не рекомендовала использовать mm -hmm. все-таки дать предпочтение матовым текстурам или сейчас прекрасный выбор оттенков сатиновой текстуры это что-то среднее между перламутровыми текстурами и матовыми mm -hmm. а как раз сатиновые текстуры они очень хорошо придают сияние свежести они возможно не такие скучные как матовые да текстуры для многих женщин mm -hmm. но, но, при этом, это, да, но при этом да при этом они не подчеркнут, мелкі морщини в області подвіжного віка? Угу. А якщо ми говоримо, от повертаючись до питання ось такої схильності до о, чогось більш спокійного, чи слід, якщо ми почнемо уникати цієї яскравості, наприклад, використовувати замість чорного олівця коричневий? Дуже часто можна побачити в арсеналі саме жінки, яка вже почне слідкувати за своїм мейкапом, Що поряд з чорними олівцями багато є і коричневих, і бежевих відтінків? Ви як порадите? Я только за. Угу. Uh -huh. Потому что действительно именно, ну, наверное, коричневые они тоже, как бы скажем так, граничатся по цветовой гамме. выбирать очень нейтральный коричневый, чтобы он не придал какой-то ну, такой. Бор, бордового подтона. Угу, угу. А, и а, с помощью коричневого оттенка можно, в принципе, подчеркнуть глаза, но при этом не сделать их а, такими очень, э, очень острыми, как может сделать черный карандаш. Угу. Более того, я бы даже рекомендовала проэкспериментировать, поэкспериментировать именно э, как альтернативу черной туши, даже цветные туши. Угу. То есть очень сдержанных оттенков. То есть задача именно вот такого более омолаживающего макияжа как раз отойти от черных цветовых оттенков в приоритет, не знаю, там, например, темно-синий, какой-то пурпурные оттенки, которые uh -huh. дадут выразительность, но при этом не перегрузят, не сделают взгляд очень таким, скажем так, Інтенсивно чорним, так тобто що тут, може тут, придати возраст, тобто тут ми навіть не а, йдемо до, того, до того, що баланс кольорів має бути більш спокійним, а просто він має бути інакшим, не чорним. Тобто, от не те, що там у нас має бути все коричневе, так і туш, і підводка. А ми можемо зробити різноманітними кольорами. Так, да, однозначно, якщо все виконати біжево коричневе то якраз ми можемо теж зробити образ слишком серйозним, а свіжості там не, не буде, да, не, не придасть свіжості, тому альтернативна. Всегда черному оттенку есть какие-то производные, более свежие сочные оттенки. а, угу. Но при этом можно использовать черную в виде лайнера. Например, это очень красиво. и, в принципе, Наши женщины любят это, мне кажется, вне возрастов, именно когда действительно подводка подчеркивает выразительность взгляда Погляду. и при этом добавляет такую четкость ресничному ряду. Это красиво выглядит. Так, Тем более, что звук он погляд стоит и быдрейшим, его слить обязательно подкрасть. Слювати у нас є фотокартки, які ми хочемо з вами поділитися, шановні глядачі. Зараз ось всі ці моменти, які ми говорили з пані Анастасією, зараз ми вам продемонструємо і обговоримо якраз них. Будь ласка, от це у нас, на что нам звернути увагу? Ну, здесь, наверное, как раз можно отнести фотографию к тому, что все-таки следует уделить внимание макияжу. Угу. О том, что не всегда отсутствие макияжа, скажем так, убирает возраст, да, угу. что иногда, не пользуясь макияжем, женщина может выглядеть гораздо более взрослее, да, более зрелой. Здесь как раз вот как варианты до и после, когда возрастная кожа она имеет неровности оттенка кожи. Угу. Это как раз можно отнести к выбору тональной основы, о том, что пудра она не имеет способности сгладить и перекрыть какие-то участки, где есть покраснения, где есть расширенные поры, так. где есть пигментация. А, ну, На этой на этой фотокарточке в принципе как раз можно рассмотреть именно как выглядит черный оттенок на нижнем веке. Я угу. бы не рекомендовала это использовать, потому что мало того, что это делает взгляд более таким грустным и опущенным, не совсем опрятным, поэтому старайтесь все-таки избегать. Именно таких четких черных оттенков О, на нижнем. Да. Это модний макияж, угу. вечерний макияж, и в принципе его можно использовать, скажем так, как варіант. Подчеркнуть взгляд даже для женщины, которая уже видит возрастные изменения, но при этом а, оставить все-таки цветовую гамму одежды в более спокойных бежевых оттенках, чтобы глаза были как. Акцент выйдет. Да, здесь ä, тоже очень ярко видно, что достаточно выразительный взгляд, но при этом даже черные, производные черного, выглядят в растушевке. То есть это дымчатый макияж, угу. который придает глубину взгляду, а, но при этом девушка, женщина одета в белую рубашку. И очень, очень, хорошо, да, очень хорошо виден акцент. А, ну это как раз использование румян, потому что как раз такие спокойные, сочные оттенки бежевого, персиково-бежево-розового очень хорошо подчёркивают свежесть лица. В мы уже переходим до темы помады, так, выбору, правила розум. Да, мне хотелось бы остановиться на теме помады. Так, давайте мы тоді поки що, а, до помади повернемося обов'язково. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого додзвонювача. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день, я хотіла би дізнатися про брові. От зараз дуже модно малювати брові, вони мають певну форму. І я бачу, наскільки жінки літні у віці фарбують і малюють. Що гостя наша думає про це? І наскільки це ну, прикрашаючи психиє образ. Дуже дякую за запитання. Дійсно, є така мода. Что скажете? Да, спасибо за вопрос. А, Действительно, наверное, брови это как красивая рама для красивой картины. Когда брови выразительные, глаза становятся выразительны, и даже можно изменить черты лица. То есть, если брови подчеркнуть но ну, в меру, да, чтобы это было прежде всего комфортно по внутреннему состоянию. А, угу. С помощью такой коррекции можно убрать, например, Как бы привлечение внимания к более а, широкой нижней части лица. Угу. То есть, если у нас преобладает вот здесь вот более округлость, да, либо как появляется второй подбородок, как женщины говорят, то приподнимая акцент наверх, брови, глаза, мы можем таким образом отвлечь внимание от нижней части лица. Угу. То есть работает здесь, а, скажем так, Визуально а, визуальная хитрость. коррекция, и при этом еще и выразительность чертам лица. Угу. Цикаво. Я так разумею, что упадку с помадой, мы акцент. саме на ось цю yeah. частину. Давайте ми тоді повернемося до фотографії саме темної помади. Прошу. А, um, Ну, Помада це, мабуть, завжди була атрибутом любой якої жінки. І раз помада є тим швидким косметичним продуктом, можна придати придать яркости, да, своєму лицю. Тому що yeah. можна не тратити время на глаза, но при этом обязательно каждая женщина использует помаду либо блеск. А, Но здесь, наверное, нужно остановиться внимание на том, что если у вас обладательница более узких губ, старайтесь избегать а, помады холодных оттенков, потому mm -hmm. что холодные Який оттенки столь, они уменьшают. Це... А, Нет, здесь как раз? там... Влучно, очень, так? Да, здесь как раз очень так правильно подобра, потому что здесь вот сатиновая текстура на области век mm -hmm. присутствует и легкая помада на губах. Так, це У нас такая фотография Можна побачити, яким чином жінки у нас розквітають під час того, як вони наносять свій медіаського да, макіяж та удовольства, і пріжсів, та макіяж, ну которо можна використовувати, як для того, щоб придати собі настроєння, мабуть, просто так. Я хочу, щоб ми зараз детально зупинилися саме на питання помади, тому угу. що також дуже багато різних точок зору. Ви порадите, до яких кольорів саме схилятися? Різні варіанти побачили. Можно использовать абсолютно разный цвет помады, который подходит определенному типу, определенному даже цветотипу, uh -huh. и, наверное, по предпочтениям да, цветовой гаммы. Очень многие женщины, которые а, любят а, бежевые оттенки, и у них в сто оттенков бежевого, можно так. так назвать, и при этом они боятся экспериментировать. Здесь я могу поделиться секретом. Можно в цветовую гамму бежевых помад. А, приобрести достаточно сочную помаду, но при этом а, для того, чтобы было комфортно наносить ее пальчиком, подушечками пальцев, и можно использовать ее просто на центр, угу. но при этом цветовую гамму сохранить бежевую. То есть вот это вот внедрение, скажем так, оттенка яркого сочного будет просто как такой цветовой нюанс. Угу. Это очень хорошо освежит а, и придаст какой-то ну необычности макияжу. Более того, а помады пальчиком можно использовать даже в качестве румян. То есть это как более так. жирная текстура, и получается, что Лицо освіжает, і вот этот вот легкий такой глянець придає свежесті. Тобто, ця текстура вона чином не зашкодить, тому що обличчя може вже не мати там ту форму, пружно, як було раніше. Ні, достаточно просто улыбнуться в отражение зеркала і на выпуклой участки щок нанести легким касанням, це придаст всегда ну, однозначно. І это то, що это очень быстро. Так, пані Анастасія, залишається у нас кілька хвилин до кінця нашої розмови. Я хочу, щоб ви на сам кінець розказали, які. Предмети косметики саме мають бути в арсеналі кожної жінки, яка слідкує за тим, щоб вона виглядала завжди молодо і носить косметику. Прошу, тому що ми зрозуміємо, що ми всю косметичку, на жаль, не можемо з собою носити, але певні частини мають бути обов'язково. Що це має бути? А ви маєте в виду з собою, да що, що ми можемо носити з собою? Однозначно можна носити з собою щось компактне, чим можна в принципі підправити макіяж, і мабуть, щось то как раз это вот що можна трансформувати. макияж угу. например если это с утра и на вечер это добавит какой-то кокетливости и при этом женщина может с легкостью одним касанием изменить просто свой образ но наверное внимание нужно уделить прежде всего уходу наверное больше угу. потому что декоративная косметика макияж это как раз уже второстепенная то есть больше наверное дать предпочтение именно действительно уходу качественному уходу который будет решать потребность кожи в залежності від ізміненні змін. саме основне. Так, дякую, дякую вам дуже, пані Анастасія, за такі прекрасні поради. Дякую, що завітала до нас сьогодні. Дякую всім глядачам, які долучалися до нашої розмови. Я нагадаю, що про те, як помолочити за допомогою макіяжу, нам сьогодні розповідала візажист-стиліст Анастасія Мехеда. На цьому ми завершуємо корисні поради і передаємо слово інформаційній редакції. Новин після новин та новин спорту. Ми побачимося вами традиційно у депутатській приймані. До якої сьогодні завітає депутатка від фракції Свобода пан Богдан Бенюк. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.